Реалістичний ісекай. Так, це насправді смішно звучить на фоні усього того шлаку, що зараз виходить, але що як я вам скажу, що такий тайтл існує? В нас вже був ісекай, де головного героя призиває корона, він отримує замість зброї щит, його підставляє хвойдувата принцеса, він викуповує дівку єнота, а щит виявляється нормальною такою волиною. Також ми бачили ісекай, де головний герой на пропозицію богині взяти щось з собою у новий світ, взяв цю саму богиню, що насправді було помилкою. І був ісекай, де жирний задрот став новородженим в фентезійному світі, в якому йому довелось вчити місцеву мову і магію, до якої в нього, звісно, невідомо звідки, була певна схильність. Та що там, навіть це має право на існування. І це все дуже круто, особливо те, що тепер після виснажливого грінду я можу бахнути свіжого живчика, не виходячи з данжу, але знаєте, чого усім цим тайтлам не вистачає? Реалізму. Чогось такого, де після потрапляння в інший світ протагоністу довелось старатися. По-справжньому старатися, аби вижити, не маючи ніяких особливих здібностей чи талантів і навіть спогадів з минулого життя. Коли усе, що він мав, він набув у результаті виснажливих тренувань, і навіть цього досі недостатньо, щоб бути впевненим у завтрашньому дні. Якщо на вашій watchlist поличці місце під такий тайтл досі не зайняв якийсь friendly slime чи біомодифікований павук, то витирайте з нього пил, адже після перегляду відео це місце займатиме Грімгар Попелу та ілюзій.
Now take my hand and let's run off to the paradise around the Mother Earth. But our headlights shine now and the world. Now we must stop and trust me now. The best and love our Mother Earth. Out to the horizon, all of the best right. The heroes beyond here.
Прокинувся в темряві, випав з темряви, люди, люди, буби, люди. Історія починається з того, як група незнайомих один з одним підлітків прокидається в якійсь вежі, після чого їх шлють до гільдії для подальшої експозиції. Якщо коротко, є люди, є моби, приносите лут з мобів, отримуєте гроші, за гроші купляєте спорягу, їжу, оплачуєте комуналку, вивчаєте скіли та прокачуєте жетони, які відображають ваш рівень. Хто не згоден, іде мити парашу і тільки спробуйте сказати, що в реальному житті все інакше. Так як в соло данжі не порейдиш, потраплянці діляться на групи та обирають собі ролі і класи. До однієї з таких груп потрапляє хлопець на ім'я Харухіро, але у цієї паті, в яку він потрапив, є, так би мовити, фіча. Її учасники – це банально ті, кого більше ніхто не обрав, і, як виявляється, не дарма, бо в дійсності вони ті ще наздари.
Настільки нездари, що їхній лідер Манато змушений танкувати, будучи хілером. Через те, що вони не спроможні вполювати мобів, вони живуть на межі бідності, а все тому, що в них немає монобанки. На відміну від мене, котрий має монобанку, через яку ви можете підтримати канал копійчиною та посилання на яку розташоване в описі під цим відео. Особисті навички смокчуть, командна робота смокче, розподіл обов'язків смокче. Вам досі бракує реалізму? Єдине, що в цьому паті не смокче, це кулінарні шедеври їхнього воїна, але якось так вийшло, що вони не додумались валити гоблінів отруєною їжею. Хоча зрештою гобліни не орки. Чому гоблінів? Бо це саме той рівень, на який вистачає їхніх вмінь, і те з натяжкою. Не скажу, чи це найслабші моби Ґрімґару, але протягом сезону нікого слабшого нам не показали. Окрім жреця Манато і Харухіро, який, до речі, обрав клас крадія, нездарна паті наділена темним лицарем Рантою, воїном Могусо, чаклункою Шіхору та мисливицею Юме, власницею головного аргументу подивитись це аніме. Ні, серйозно, цей чизкейк не давав мені спокою протягом усього перегляду, і оскільки цей тайтл не надто райдужний, усі 12 серій я був хтивий і сумний. Фансервіс цієї історії насправді виглядає дуже лаконічно і в тему, не кажучи вже про те, що він на хвилиночку розвиває персонажів. Щоб ви розуміли, тут є цілий спецепізод, присвячений йому, де звучить найдраматичніший монолог з приводу підглядання за дівчатами у ванній. Дівчата можуть його не дивитись, але хлопці точно пустять сльозу. Тож в них не вистачає грошей на їжу, не кажучи вже про кращі зброю та обладунки, але вони знову і знову з разу в раз йдуть в рейди, бо якщо сидіти склавши руки, зміни точно не прийдуть. І за цим усім просто цікаво спостерігати. Коли не після кожного рейду вони щось заробляють, коли не після кожної битви обов'язково всі повертаються живими, а коли вони все ж таки потрапляють на білу смугу і справи починають йти вгору, все руйнується майже докорінно і всю команду треба відновлювати наново людині, що стала лідером не по своїй волі і якій бракує відповідних навичок. Кожен персонаж цієї історії відчувається живим і унікальним та привносить щось у життя групи як в плані відносин, так і в плані праці. Навіть Могузо, який не надто балакуча, але дуже доброзичлива людина, коли потрібно, накричить на товаришів, щоб запобігти розпаду групи. І це саме те, чого мені й не вистачало в ісекаях. Справжніх персонажів у справжніх обставинах. Сам плин історії дуже динамічний і не дає глядачу нудьгувати. В перших епізодах нас знайомлять зі станом справ та показують старання героїв заробити собі на вечерю та нові трухани, після чого нам дають час перепочити разом з персонажами, які взяли вихідний, а потім історія підхоплює усі їхні особливості і характери та перетворює на рушійну силу як сюжету, так і самих авантюристів. Битви різноманітні та чудово анімовані, а місцеві пейзажі можна ставити на робочий стіл. Не знаю чому, але ці вологі фони дуже круто поєднуються із стилістикою персонажів і виділяються лише на перший погляд. Але Іван знали, що цей тайтл був би занадто крутим, якби в ньому все було так чудово. Єдине, до чого у мене є питання, це до музики. Її використання в деяких моментах не надто доцільне, та згодом звикаєш, тим паче, що самі композиції дуже круті, але тим не менш. Проте знаєте, що найгірше?
Те, що ви досі не підписались на канал та не поставили вподобайку, і те, що в цього аніме лише один сезон. Дане аніме є адаптацією новели за авторством Ао Джумонджі, що наразі налічує понад 19 томів, але аніме-адаптація, яка вийшла у 2016 році, має лише один сезон, який покриває близько 3-4 томів. Поки усі чекають другий сезон «Без гри нема життя», я чекаю продовження Ґрімґару, бо якість треба поважати. Ви, звісно, скажете щось типу «так почитай новелу», але вам то легко казати, а мені до цього треба спочатку навчитися читати, або хоча б видання українською. І оскільки я полюбляю вкидати різні філософські думки наприкінці відео, скажу, що окрім дуже крутого аудіовізуального experience у, цей тайтл, попри свою фентезійність, дійсно транслює певні ідеї, які перегукуються з нашою з вами реальністю. Тож кожен може знайти для себе щось життєве і корисне з того, що дає Ґрімґар. Ґрімґар попелу минулого та ілюзій майбутнього.
I will shout till all is burnt and run. I'll bring the fire in and drain. I wanna hear you screaming for my name.
Дякую за перегляд. Якщо ви досі не поставили вподобайку та не підписались на канал, то я даю вам останній шанс, бо інакше буде горе. Пишіть у коментах те, що, як правило, пишуть у коментах, поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих, адже таким чином ви сприяєте розвитку україномовного контенту і, зокрема, цього каналу. Донатьте на ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу, та пам'ятайте, що все буде Україна!